Пожежа, котра трапилася третього червня по вулиці Богдана Хмельницького, спричинила масовий ажіотаж серед мешканців нашого міста. Велику хмару диму було видно майже на усе місто. На місце пожежі прибуло три екіпажа ем ен ес.
Ми були біля другої школи, побачили дим, ось прийшли, думали, що щось таке легеньке, але прийшли, дим, що шиномонтаж горить. Думали, може, якась допомога потрібна, сюди підійшли.
За попередніми даними, на місці пожежі знаходяться балони, тому людей відвели на безпечну відстань.
Та ти що?
На щастя, ніхто з людей не постраждав, проте власники будівлі понесли страшні збитки. Надія Земницька, Сергій Возний для останніх новин Червонограда.